Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і це серія відео про ігрові аксесуари компанії Lenovo – клавіатури, гарнітури та мишки. В цьому відео ми поговоримо про те, на що треба звертати увагу при виборі ігрової клавіатури, і поговоримо про ті рішення, які саме зараз доступні в Україні. Спочатку давайте визначимося, на що взагалі треба звертати увагу при виборі ігрової клавіатури. Перше – це форм-фактор, або повнорозмірна клавіатура, або компактна. Тут, до речі, варіантів може бути дуже багато. І вісімдесят п'ять відсотків, і сімдесят відсотків, і шістдесят п'ять відсотків, і навіть сорок відсотків. Друге – це тип клавіатури. Мембранні, ножичні або механічні. Мембранні – це найпопулярніший тип клавіатур. Вони мають меншу ціну і, звісно, не такі живучі, як механічні. За рахунок специфіки побудови та роботи в мембранних клавіатурах зазвичай доволі рідко можна зустріти повноцінну ер джі бі підсвітку. Це можуть бути зональні підсвітки – одно, дво, три, чотирьох або п'ятизонна підсвітка. При цьому мембранні клавіатури в більшості своїй набагато тихіші, ніж механічні. Ножичний тип клавіатури в основному використовується в ноутбуках та більш портативній техніці. Механічна клавіатура – вершина індустрії, довговічна та з можливістю кастомізації. Третє – перемикачі, вони ж свічі. Тут вибір може бути дуже великий. Поговоримо про основних виробників – це Cherry, Gateron або Kailh. Одразу скажу, в наших механічних клавіатурах ми використовуємо Cherry. А тепер переходимо безпосередньо до наших представників. Сьогодні їх у нас два – це Legion K триста та Legion K п'ятсот. Почнемо порівняння. Legion K триста – це мембранна клавіатура. Тиха, комфортна та більш доступна по ціні. Має сто чотири кнопки та є повнорозмірною клавіатурою по форм-фактору. Незважаючи на те, що Legion K триста є мембранною клавіатурою, загальний хід клавіш такий, як і у механіки – чотири міліметри. З довговічністю механічних клавіатур ніхто навіть не намагається змагатися. При цьому мембранка K триста має доволі класний результат – двадцять мільйонів натисків на кожну кнопку. Також з додаткових фішечок є захист від фантомних натисків та п'ятизонна ер джі бі підсвітка клавіатури. Тепер черга K п'ятсот, повнорозмірна клавіатура з агресивним дизайном. Окрім того, що в розпорядженні користувача є всі необхідні кнопки, додатково зверху мультимедійний ряд. Як ви вже зрозуміли, K п'ятсот – це механічна клавіатура. Використовуються свічі Cherry M X Red. Спрацювання починається з двох міліметрів, а загальний хід чотири міліметри. Сила натиску сорок п'ять грамів, м'які та тихі.
Заявлений ресурс свічів п'ятдесят мільйонів натисків. Це в два з половиною рази більше, ніж у мембранного колеги. З додаткових приємностей комплектна підставка для зручного розміщення зап'ястків під час довгої роботи за клавіатурою. Також є повноцінна R G B підсвітка клавіатури. Що хочеш, то й підсвічуй. Клавіатури Legion – це гарний вибір як для початківців, так і для професіоналів.